Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане явним. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Уявіть собі великий міжнародний саміт, де зібралися лідери найбільших країн світу. Вони стоять на сцені, обмінюються ввічливими посмішками, тиснуть один одному руки і обіцяють співпрацювати для досягнення миру і процвітання. А за лаштунками відбуваються зовсім інші перемовини, зовсім інша риторика. Пізніше обумовлені між сторонами заяви для преси, що навіть перекладачі наперед знають їх текст. І головне – це протокол, щоб ніяка таємна інформація не проскочила зовні. Для всіх, навіть через невдале слово, жест чи вираз обличчя. Ханс Мемлінг «Страшний суд». Це ще одне зображення судного дня. Воно створене між 1467 і 1471 роками і відображає останній суд і вічну кару для тих, хто відречеться від Христа. Оригінальність цього середньовічного триптиху у зображенні подиву цієї загальнолюдської натури, яка не змінюється. Я навіть згадав анекдот про те, що коли ми потрапимо на небо, до речі, підписуйтесь на канал NEBO ON. Отже, коли ми потрапимо на небо, ми будемо здивовані, коли не побачимо тих, кого очікували побачити, і побачимо тих, кого не очікували побачити. Центральна панель домінує своїм масштабом і драматизмом. У центрі панелі зображено Христа в оточенні апостолів і святих. Вони також дещо здивовані, що все відбувається саме так, як їм проголошував Ісус. І саме це вони обговорюють. Він сидить на райдужному троні, символізуючи суд над живими і мертвими. Біля його ніг святий архангел Михаїл, який зважує душі на терезах.
Лідери живуть у своєму світі ілюзій, де вважають себе всемогутніми і невразливими. Вони думають, що їхні махінації, підкилимні ігри та корупційні схеми ніколи не вийдуть на світло. Але що буде, коли настане страшний суд? Уявімо собі, як архангел Михаїл дивиться на кожного з них і каже: «У нас тут є довжелезний список ваших таємних оборудок. Зачитати всім». По одну сторону терезів зображені праведники, що піднімаються до раю, по іншу грішники, які падають у пекло. Лідери починають нервово сміятися і переконувати, що все це неправда, що вони чесні і порядні. Але на великому небесному екрані з'являються кадри з їхніх прихованих зустрічей, домовленостей за закритими дверима, таємних банківських рахунків і всіх їхніх потаємних гріхів. І всі ці великі світу цього розуміють, що їхні секрети давно відомі небесному трибуналу. Права панель зображує жахи пекла. Тут бачимо демонів, що катують засуджених грішників. Полум'я та жахливі сцени покарань і мук створюють атмосферу жаху і безнадії. Грішники страждають за свої злочини, в той час як демони нещадно їх катують. Можливо, вони до кінця не вірять у страшний суд, вважаючи це казкою для дітей.
Бред.
А якщо це насправді станеться, чи встигнуть вони знайти виправдання всіх своїх дій? Можливо, вони спробують обговорити це на черговому саміті, але цього разу у присутності архангелів, апостолів і всіх святих. І чи зможуть тоді вони так само впевнено тиснути руки і говорити про мир і співпрацю? На лівій панелі зображено сцену Воскресіння мертвих. Ангели трублять у труби, викликаючи мертвих з могил. Воскреслі постають перед Христом на суд. Тут зображені як багаті, так і бідні, що підкреслює універсальність суду. Отож, як би вони не намагалися сховатися за масками доброчесності, їхні справжні обличчя рано чи пізно будуть викриті.
І тоді стане ясно, хто з них дійсно працював на благо людства, а хто лише грав свою гру заради особистих інтересів. У середньовіччі не всі мали можливість читати Святе Письмо через неграмотність. А у наші часи через невігластво. Тому Ханс Мемлінг через художні образи передає сенс. Кожна деталь у цьому триптиху має символічне значення. Терези Архангела Михаїла символізують справедливість Божого суду, а труби ангелів – заклик до Воскресіння. Цей твір є не лише художнім, але й теологічним трактатом про кінець часів, суд і вічну долю душ. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Дослідження триптиху в інфрачервоному випромінюванні показало, що під лицем Михаїла є шар свинцевих білил, що перекриває початковий варіант зображення. Тобто Мемлінг переписав голову Архангела вже, вочевидь, на завершальному етапі роботи над картиною. Погляд Михаїла був спрямований на глядача.